За всю історію космічних спостережень ми познаходили безліч різних тіл у сонячній системі. Планети, карликові планети, планетоїди, супутники планет з різними фізичними характеристиками, астероїди, комети. І все це різноманіття об'єктів поєднує одна важлива річ, а саме те, що все це було утворено саме у сонячній системі. Але зовсім нещодавно один об'єкт досить непогано привернув увагу як наукової спільноти, так і різних ЗМІ, бо цей об'єкт був першим зафіксованим тілом, який не належав нашій сонячній системі. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми роздивимося одного цікавого прибульця під назвою один ай Оумуамуа. Оумуамуа був відкритий дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року Робертом Веріком за допомогою телескопа Pan-STARRS в обсерваторії Халеакала в Гаваях. І на момент свого відкриття цей об'єкт перебував на відстані тридцять мільйонів кілометрів від Землі. Назва цього об'єкту досить незвичайна серед більшості тіл, що ми знаємо. І таку незвичайну назву обрала саме команда телескопа Pan-STARRS. В перекладі з гавайської Оумуамуа означає розвідник або посланець здалеку. І саме така назва була обрана, бо Оумуамуа був першим поміченим міжзоряним об'єктом у сонячній системі. Одночасно був придуманий новий індекс для таких міжзоряних об'єктів І, або на англійській I, скорочення від слова Interstellar, він же міжзоряний. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року за допомогою дуже великого телескопа, заїбумбал назву цього телескопа, за допомогою дуже великого телескопа почали проводитися спостереження за Оумуамуа. А так як цей об'єкт був новинкою серед усіх інших спостережень, прийшлось терміново відкласти усі попередні дослідження і почати позапланові спостереження за цим прибульцем. Тому спостереження мали цікаву назву як «Терміново! Перший міжзоряний об'єкт у сонячній системі». Яким саме об'єктом був Оумуамуа, було трохи незрозуміло. Спочатку спектри, отримані телескопом Хейла двадцять п'ятого жовтня, показали червоний колір, що нагадує ядра комет або об'єкти поясу Койпера. Тому із-за цього спочатку були здогадки, що це комета. Проте Оумуамуа не виділяв хвоста чи хоча б звичайної коми, тому це тіло перекласифікували до астероїдів. Спостереження показали те, що Оумуамуа може складатися з щільної багатої металами породи, яка почервоніла від мільйонно-рокового впливу космічної радіації, та містити толіни, які саме із-за опромінення та виділення певних кольорів допомагають визначити вік поверхні.
Толіни – це органічні речовини, які утворилися з простих органічних сполук, таких як метан та етан, якраз під дією ультрафіолетового випромінювання. Зазвичай толіни мають червонувато-коричневий чи червонувато-оранжевий відтінок.
Скільки б не казали про форму та розміри Оумуамуа, але точних даних про це в нас нема, і в різних джерелах вказують різні розміри, бо навіть в найпотужнішому телескопі світу цей об'єкт був як точкове джерело світла. Було багато припущень стосовно альбедо, розміру та форми І з цієї мізерної кількості даних, що вдалося отримати, вчені припустили, що Оумуамуа має дуже витягнуту форму. Найкращою моделлю вважають форму диска із співвідношенням сторін один к шести. Хоча майже повсюди приписують другий варіант, а саме сигароподібна форма зі співвідношенням сторін один к десяти, з можливим розміром чотириста метрів в довжину і від сорока до вісімдесяти метрів у ширину. Тому на ілюстраціях Оумуамуа дуже часто зображують у вигляді сигароподібного астероїда або те, що ми ледве змиваємо в унітазі. Також вчені не змогли дізнатися точний склад Оумуамуа, тому всі дані стосовно його фізичних характеристик та складу є лише припущеннями, які теж склали з тієї мізерної інформації, яку вчені встигли отримати. Проблемою вивчення цього об'єкту була не тільки у його малих розмірах, а ще й у його дуже великій швидкості. Встановили, що Оумуамуа влетів у сонячну систему саме згори, із напрямку від сузір'я Ліри на швидкості двадцять шість кілометрів на секунду. Точка, з якої прилетіло це тіло, лежить неподалік апексу Сонця, тобто напрямку, у якому сонячна система рухається крізь міжзоряний простір. Тому сонячна система просто рухалася зі своєю швидкістю по галактиці, а Оумуамуа просто влетів нам назустріч. Цей астероїд прийшов через найближчу дистанцію до Сонця дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року на відстані тридцять сім з половиною мільйонів кілометрів. І під дією сонячної гравітації він відхилився від початкового напрямку, набравши рекордну швидкість, що становила вісімдесят сім цілих сім десятих кілометрів на секунду, та почав рухатися під площиною екліптики. чотирнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року астероїд наблизився до рекордно близької відстані від Землі, яка складала двадцять чотири мільйонів кілометрів. А через п'ять днів його вже помітили та відкрили. На момент свого відкриття Оумуамуа рухався зі швидкістю сорок чотири метри на секунду, вже залишаючи сонячну систему в напрямку сузір'я Пегаса. А вже у січні дві тисячі вісімнадцятого року повністю зник з поля спостереження астероїдів. Що за хрінь несу? У сценарії було написано, що Оумуамуа летів зі швидкістю сорок чотири кілометри на секунду, а потім він вийшов із полю зору астер... Та йопересете. Із полю зору астер... Та... Я хотів сказати з полю зору астер... Та є... Із полю зору телескопів. Я, схоже, зрозумів, треба перестати писати відоси вночі.
А вже у січні дві тисячі вісімнадцятого року повністю зник з поля спостереження астероїдів. Бо Оумуамуа сам по собі не дуже яскравий об'єкт, тому збільшення відстані від Землі робило його тьмянішим і більш непомітним. У результаті спостережень виявилось, що ексцентриситет орбіти Оумуамуа становив одну цілу дві десятих, що є найбільшою величиною серед усіх знайдених об'єктів у сонячній системі.
Нагадаю, ексцентриситет – це числовий параметр, що вказує на ступінь відхилення форми орбіти небесного тіла від ідеального круга. Ексцентриситет вимірюється від нуля до одного.
Де нуль вказує на ідеальне коло, більше значення до одиниці вказує на еліптичну орбіту, параболічні орбіти мають ексцентриситет рівний одиниці, а гіперболічні більше одиниці.
Великий ексцентриситет орбіти Оумуамуа, який становив одну цілу дві десятих, вказує на те, що об'єкт гравітаційно не пов'язаний із сонячною системою. І саме тому це тіло є першим зафіксованим міжзоряним об'єктом. Попередній рекорд за величиною ексцентриситету, який становив одну цілу п'ятдесят сім тисячних, належав кометі Бовела. Але ця комета не є міжзоряним об'єктом, бо вона мала еліпсоїдну орбіту з періодом обертання приблизно сім мільйонів сто тисяч років. Але дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вона сильно приблизилась до Юпітера, із-за чого комета набрала швидкість і просто вилетіла із сонячної системи. Тому можна сказати, що Юпітер просто викинув геть комету в міжзоряний простір. Якщо глобально роздивитися Оумуамуа, то це просто витягнута каменюка, яка просто пролетіла крізь сонячну систему. Але в нас залишається питання, а саме чому Оумуамуа привернув настільки багато уваги, що навіть зараз іноді обговорюють деякі питання стосовно цього тіла. І перед тим, як роздивитися це питання, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, новини стосовно каналу та просто спілкуюсь з аудиторією. Буду вдячен всім, хто підтримує мій канал лайками та коментарями, а особливо дяка всім моїм спонсорам та донаторам, які підтримують мій канал фінансово, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео.
Але обов'язково в першу чергу підтримуємо та донатимо на Зе Ес У.
Хоч Оумуамуа здавався наче звичайним міжзоряним астероїдом, загадковим він був не тільки тому, що вчені не змогли досконало вивчити цей об'єкт. Справа у тому, що після зближення з Сонцем Оумуамуа збільшив свою швидкість і рухався значно швидше, ніж передбачалося, виходячи із законів небесної механіки. Зі сторони це виглядало так, ніби після проходження через свій перигелій Оумуамуа просто дав газу для пришвидшеного виходу із сонячної системи. І станом на перше липня дві тисячі вісімнадцятого року цей об'єкт рухався зі швидкістю тридцять один з половиною кілометра на секунду. Дивна поведінка руху в додаток з дуже незвичною формою породила теорію о штучному походженні Оумуамуа. Від різних дослідників чи фантастів почали з'являтися припущення, що насправді Оумуамуа міг бути космічним кораблем прибульців, який пролітав крізь сонячну систему, користуючись гравітаційним маневром від Сонця. А потім, при досягненні найближчої відстані до нашої зірки, відкрив сонячний вітрила чи запустив свій двигун для подальшого прискорення. В інтернеті гуляли різні теорії, і найцікавіша з усіх байок для мене було те, що якась раса прибульців давним-давно стежить за нашим розвитком. І як тільки ми почали більш-менш нарощувати зброю та підкорювати космос, прибульці таки подумали та закинули до нас свій розвідувальний зонд. А щоб не палитись перед нашими телескопами, зонд був прихований під астероїд. Хоча, насправді, що тоді заважало прибульцям замаскувати цей зонд під нормальний астероїд, щоб у нас не виникало питань, для мене це досі залишається загадкою. Хоча я теж можу вигадати теорію по типу, а що якщо якась раса іншопланетян просто пожартувала і така:
Чуєш? Що? Давай, короче, цим приматам бревно на зірку закинемо. Я гарантую, всяка ржака нам забезпечена. Вони ж і так після нашого останнього перельоту досі не відійшли та вірять там у якогось типу бога. Тому я думаю, на цей раз ці мавпи знову щось вигадають. Блін, чуєш, а давай! <laughs>
Схожі теорії звучали дещо цікаво та навіть реалістично, бо на фоні того, що вчені не мали точну інформацію стосовно оумуамуа, можна було вигадувати прям все, що захочеш. І в такому випадку хоч і нічого не доведеш, але й твої припущення нелегко спростувати. Але все ж таки у вчених є свої пояснення стосовно всіх загадкових аспектів, які стосуються цього міжзоряного бревна. Забавно те, що науковці дійсно спробували послати радіосигнали до оумуамуа. п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року радіотелескоп Allen Telescope Array в Північній Каліфорнії послав радіосигнал. Повідомлення містило інформацію про Землю, людство та наше прагнення до спілкування, але станом на сьогоднішній день не було отримано відповіді на радіосигнал. Причин відсутності відповіді безліч. Або оумуамуа просто звичайний астероїд, або прибульці просто не захотіли брати слухавку та заігнорили нас. Стосовно форми об'єкту, то вчені припускають, що оумуамуа має дивну форму у результаті потужного вибуху чи зіткнення з іншим тілом, що в результаті просто викинуло його з рідної зоряної системи. Любителі теорії штучного походження оумуамуа, звісно, задаються питанням, хто або що викликало настільки потужний вибух, що швирнув астероїд у міжзоряний простір, і при цьому забувають чи не знають, що цей вибух був просто вибухом зірки. Припущення щодо зіткнення в системі свого походження чи вибуху якраз може пояснювати, чому оумуамуа не обертається навколо власної осі, а має саме різні періоди обертання, які становлять сім цілих три десятих години, що дуже схоже на рух при падінні. Автори нового дослідження Дженніфер Бергнер із Каліфорнійського університету в Берклі та Дері Селігман із Корнельського університету вважають, що оумуамуа є каменем, який саме відколовся від планетезималі під час зіткнення з іншим подібним об'єктом, тому це спричинило його викид із своєї зіркової системи. Стосовно загадкового прискорення, Марко Мічел із Європейського космічного агентства разом з колегами припускає, що під поверхнею оумуамуа були певні рештки речовини, які під дією сонячного випромінювання почали просто випаровуватися, і виділений газ дав реактивну тягу, яка пришвидшила тіло. І таке ж саме явище відбувається на кометах. Тому європейські вчені почали висловлюватися, що оумуамуа все ж таки був кометою, хоча ніяких візуальних доказів нема. Дженніфер Бергнер та Деріл Селігман припускають, що оумуамуа мав під кам'яною поверхнею залишки льоду, який мав всередині замкнені молекули водню, які в свою чергу від нагрівання сонця почали випаровуватися назовні, і за чого оумуамуа дав по газам.
Якщо ми так мало знаємо про Оумуамуа, так як телескопи не впорались з дослідженням цього тіла, то можливо у вас може виникнути питання, що нам тоді заважає відправити до Оумуамуа якийсь зонд, якщо це тіло настільки унікальне та важливе для наших досліджень? Тим паче деякі знавці пригадають, що ми вже давно вміємо відправляти апарати на деякі астероїди чи комети, наприклад, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ми відправляли на комету Галлея апарат Вега та Джотто. У дві тисячі четвертому році на комету Вільда два ми запустили апарат Stardust, а у дві тисячі чотирнадцятому році апарат Розетта навіть вийшов на орбіту комети Чурюмова-Герасименко. Тому чому нам так само не повторити з Оумуамуа? А вся справа знову у великій швидкості об'єкта, бо цей коричневий огірок досить сильно прискорився і швидко летить на виліт із сонячної системи. А так як він не збирається повертатись назад, то для нас буде дуже проблематично наздогнати це тіло, бо жодна ракета зараз не здатна настільки швидко вивести апарат на орбіту та відправити наздоганяти Оумуамуа. Розглядались варіанти з гравітаційними маневрами та застосуванням новітніх технологій сонячними вітрилами. Але проблема цих ідей у тому, що треба за максимальний короткий час дістатися до астероїда. А якщо ми облажаємося та розгонимо апарат не так, як треба, то він просто не вийде на орбіту Оумуамуа чи просто прилетить мимо. Для дослідження таких міжзоряних об'єктів найоптимальнішим рішенням буде заздалегідь знаходити подібні об'єкти, а потім вже відправляти апарати їм назустріч. Так що у випадку з Оумуамуа всі можливі шанси для дослідження ми давним-давно вже, грубо кажучи, просрали. І Оумуамуа назавжди залишиться для нас по типу загадковим прибульцем із іншої зоряної системи. Хоча, скоріш за все, це просто витягнута камінюка, яка змусила наробити галас у ще не розвиненої цивілізації на планеті Земля.